Дивіться, яка гарна кухня. Але це вже зовсім інший рівень. Це вже кухня під замовлення. Бачите, яка ціна. От. Тут у нас зона на холодильник. Верх-низ. Це все з дотягом. Хоч на холодильник і не треба з дотягом. Це у нас зона мийки з дотягом. Шкафчик, полички. І тут зона шухляд. Хетіх. Це вже рахується дорога фурнітура. Супер. Три шухлядки і тут дві прям великі. Великі ящика. Тут знову ось такий пенал. Тут на тіпоні полички. Місце зберігання. До речі, з дотягом на типон не має бути з дотягом, ну але це таке. І тут дві шухлядки. Всюди, як бачите, профіль гола. От. Ось така ціна. сто двадцять чотири коштувало, зараз, до речі, на акції. Зона поличок. Тут у нас витяжка вбудована. Полички є, ну але їх забирається і ставиться сушка на посуд. Тут знову полички. О, ага, тут у нас сушка. Ну, просто поміняно місцями, напевно, бачите? Це все з дотягом. Ось так виглядає. До речі, стільниця і фартук з одного матеріалу. Точніше, з одного... Правильно, з одного матеріалу, тільки це дванадцять міліметрів, а стільниця сорок два міліметри. Ось. Повні розміри кухні три сімсот п'ятдесят, ел де ес пе, кашемір шістнадцять міліметрів, фурнітура Хетіх, фасад ем де еф вісімнадцять міліметрів, какао матове. Стільниця мармур Каталонія тридцять вісім міліметрів, а не сорок два, як я говорив. І стінова панель мармур Каталонія.
Це ось ця. Якщо що.